Мавіки 3Т, тепловізори та автомобіль отримали військовослужбовці 144-ї окремої піхотної та 110-ї механізованої бригад. Завдяки безпілотникам українські військовослужбовці зможуть проводити аеророзвідку, виявляти позиції ворога, координувати удари, а ще знищувати ворожу техніку і живу силу окупантів.
5 «Мавіків 3Т» отримали військовослужбовці 144-ї окремої піхотної бригади. Це вже п'ята передача від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу для піхотинців.
Це дуже велика допомога на даний час, дуже-дуже це як воздух для нашої бригади. Так що ми дуже вдячні і будемо цю допомогу втілювати в якісний наш режим роботи і все надальше. Якщо там по БПЛА самих, ну, допустимо, ми дуже вдячні, вони там є скорость 75, є так само дуже нам допомагають коригування розвідки і так само скидів. Ми знаємо, що, допустимо, там 15 кілометрів, але вони 12-10 кілометрів завжди нам служать.
Запитом військових цього разу були саме безпілотники.
Депутати міської ради на 2025 рік передбачили збільшення суми фінансування. Пріоритет безпека оборона – це 1 мільярд 14 мільйонів гривень. От, переважно ми плануємо закуповувати FPV-дрони Mavic 3T. Це ключова роль, яку ми взяли для себе, для того, щоб допомагати, бо знаємо, що військові потребують такого і мало його центрального забезпечення.
Ця бригада виконує бойові завдання на Покровському напрямку, і це вже не перша наша з ними зустріч. І саме сьогодні ми передали мавіки. Це дуже важливо, я вважаю. Я вважаю, що мавіки взагалі потрібно передавати, ну, кожен тиждень.
А бійці 110-ї механізованої бригади, які нині відбивають ворога на Донецькому та Запорізькому напрямку, отримали від гумштабу безпілотники та тепловізори, а ще автомобіль, аби вчасно підвести БК чи евакуювати поранених з поля бою.
Вони виконують дуже важливі функції, розвідувальні особливо, які передають інформацію, ми бачимо, що де робиться, і приймаємо рішення.
Передали і мавіки 3Т з приборами ночного бачення, з тепловізорами, для того, щоб вони допомагали хлопцям бачити ситуацію на полі бою, вести розвідку. Також передаємо автомобіль, який буде слугувати для підвозу боєкомплектів.
Допомога та підтримка сил оборони – це той напрямок, в якому з перших днів Великої війни працює громада Вінниці. Гумштаб підтримує на постійній основі понад півсотні військових частин. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».